На території Лиманської громади Білгород-Дністровського району розміщені два курорти – Расейка та Катранка. До повномасштабного вторгнення Росії в Україну левову частину бюджету громади складали саме надходження з рекреаційного бізнесу, завдяки яким упорядковувались не тільки території курортів, а й проводились заходи з благоустрою всієї громади. Але вже другий сезон поспіль обидва курорти не працюють, і більшість підприємців цієї сфери не мають змогу сплачувати податки у повному обсязі.
До війни, скажімо так, туристична галузь також практично не працювала, тому що був ковід. 24 лютого розпочалася в нашій державі війна, то туристична галузь повністю заблокована, вона взагалі не працює. Тому як наша громада знаходиться в, скажімо так, в декілька кілометрах від Зміїного острову. До війни, скажімо так, сплачували практично, ну, 90%, то сьогодні сплачується, ну, приблизно 40%. Це входить орендна плата за землю. Якщо ми візьмемо туристичний збір, він взагалі не сплачується. Сплата надходження до бюджету сьогодні надходить тільки від оренди землі і податок на нерухоме майно.
На данный момент ситуация такая, что мы пока что не платим. Не из чего платить, нам выживать не из чего. У нас есть люди, которые постоянно обращаются от моего имени, от всех мы пишем совместные письма по поводу налогов на землю, недвижимость, потому что нечем платить. Никого не волнует, что мы кушаем, как мы содержим эти базы. Их надо как-то содержать, приводить в порядок, красить, шпаклевать и так далее. Всем занимаюсь сам. Поэтому люди обращались, но реакции абсолютно никакой. Писали в местные власти, писали в областные, выше, потому что придет время и начнут с нас требовать эти налоги выплачивать через суды и так далее. Но, тем не менее, письма пишем, а все безрезультатно.
Сьогодні платити податки в сільську раду – це якесь волонтерство. Ви розумієте? От чому? Всі от наші, з ким я розмовляю, вони говорять, я можу на фронт це віддати. Чому ми повинні їм платити? Ми не працюємо, у нас нічого ці роки немає ні одного відпочиваючого. Ми не можемо їх і прийняти. У нас, в принципі, в нас Бізнес залежить від пляжного сезону і залежить від тої пляжної території. Якщо у нас на сьогоднішній день всі пляжі закриті, і там на пляжах є ці, що там таблички, де написано, що заміновано, і нас всіх попередили письмово, що ви не маєте права вийти на пляжну зону, то як ми можемо сьогодні працювати? Тому бази закриті, і одні платять, другі не платять. От і все.
Кабінетом міністрів було визначено перелік регіонів, в яких ведуться бойові дії, в яких не ведуться бойові дії. Тому Одеська область признана там, де не ведуться бойові дії. І я їх також розумію і також підтримую. Але я нічого не можу зробити. Закон є закон, податки потрібно сплачувати всі 100%. Після закінчення війни вони всі сплатять, тому що налогова буде нараховувати це все. Всі заборгованості будуть нараховані, і вони за це будуть сплачувати 100%.
За словами голови громади, в умовах військового стану витрати бюджету громади зросли в рази.
Є депутатський корпус, і, скажімо так, який вирішує, куди потрібні кошти в громаду. В першу чергу це чи дитячий садок, чи це буде навчальний заклад. Якщо ми говоримо в умовах війни, то всі надходження, які приходять до місцевого бюджету, є витрати, які ми маємо витрачати. Це в першу чергу укриття, соціальна сфера і, скажімо так, військовим. На місцевій владі, скажімо так, дитячі садки, це сплата електроенергії, це харчування, це утримання адмінбудівель, всіх будівель комунальних установ. Це всі, які сьогодні утримує місцева влада. І це великі кошти, щоб ви розуміли. Що сьогодні тільки, скажімо так, якщо у нас <clears throat> всі комунальні установи, вони працюють на пілетних установках. Пілетні установки, якщо по комунальним закладам всіх взяти, то це більше 300 тонн. Де є вугілля, потрібно закупити. Тому кошти є куди витрачати в громади. Були б надходження.
За 2 роки курорти Катранка та Расейка набули дуже занедбаного стану. І щоб привести їх до ладу, треба неабиякі зусилля як власників баз відпочинку, так і місцевої влади.
За эти годы до войны, которые вкладывались, сделали, слава богу, дорогу, начали развиваться, были очень большие планы, но, увы, началась война. И за это время военные вот эти действия, конечно, очень наш курорт в таком запустье, он трава, заросшие камыши, вода, мелела лиманы, сантехника на базах накрывается. То есть все в ужасном состоянии приходит из-за того, что оно не функционирует.
И если еще нам еще год не поработать, то все будет, можно будет на все ставить крест в этом нашем бизнесе. Чтобы развивался курорт, нужна, во-первых, вода. В первую очередь. Питьевая вода у нас вообще ее нет, ни даже технической пресной воды, не то что там. Ладно, уже питьевой воды у нас мы можем и забыть, но хотя бы пресной технической воды. Это проблема номер один, из-за чего все у нас, там большие соли, грунтовые воды, они соленые, нету вообще питьевой технической воды пресной, поэтому очень тяжело работать в таких условиях. Под Спасском аж, Татарбунарский район, село Баштановка, оттуда есть скважина, мы привозим оттуда воду для того, чтобы пользовался курорт этой водой.
Саме перше таке питання – це відсутність води. У нас на курорті води немає. Питна вода, якщо взяти 21 рік, то вона коштувала один куб, це саме дешево, 150 гривнів. Мало того, що вона коштує 150 гривнів за куб. Наприклад, на Катранку треба 270 кубів на добу. В комунальної служби тільки одна машина на 5 тонн. Якщо навіть це порахувати, чи зможе комунальна служба сільської ради завести на кожну базу, чи що, чи оцю витребувану цю кількість, вона не може забезпечити. Крім того, у нас ще питної води зовсім немає. Питну воду завозимо із Баштановки. Вона коштує, останній рік вже коштувала 300 гривень за куб.
Якщо сьогодні бізнес вимагає від місцевої влади водогін, вимагає каналізацію, то місцева влада без підтримки держави це самотужки вирішити не може. Тому, я думаю, ми вже зверталися до війни, до обласної ради, щоб підтримати. І сьогодні водогін, скажімо так, до міста Татарбунар він вже є. І очікуємо і сподіваємося на те, що він прийде і до наших сел. Тобто, якщо ми візьмемо нашу місцевість, то наша громада знаходиться в такому місці, де немає питної води взагалі. Тобто, ну, скажімо так, питну воду люди отримують за 50 кілометрів. Це з села Баштанівка. Це комунальна служба за 50 кілометрів надає людям такі послуги щодо питної води. Стосовно каналізації, це також питання дуже складне. Без підтримки держави це питання також не вирішиться. Від туристичної галузі не надходять дуже багато коштів до місцевого бюджету. Тому за ці кошти, які надходять від туристичної галузі, ми не зможемо Фізично, скажімо так, це все зробити, тому що коштів потрібно дуже багато.
Зібрати нас усіх і запитати, а як ми будемо робити цю воду на цей курорт. Я думаю, що люди могли б скинутись, якесь пайове участь проявити, і ми могли б це питання дуже легко вирішити.
Також відкритим стоїть питання щодо санкціонованого ринку на курорті Катранка.
Побудувати ринок на курорті Катранка немає. Той ринок, який там був, там було незаконно були споруди, їх знесли, але ж при цьому вони ж не предоставили людям нічого. Люди просто в друге місце вибрали собі самовільне якесь місце, яке не відповідає ні пожарним, ні санітарним нормам, ні техніки безпечності, ні нічому. Вони собі зробили самовільно в другому місці цей ринок. Ну, не знаю, я думаю, що це не то, що неправильно, це в першу чергу треба робити. Це ж робиться навіть не для вашого поповнення казни вашої.
Ринок сьогодні залишається, він є і буде на території курорту. Що було зроблено? Було проведено демонтаж нелегальних торгівельних об'єктів, які з багато років нелегально надавали послуги, продавали, тобто, свій товар, да? І не сплачувались податки взагалі до місцевого бюджету. Не оформлені люди. Тому було прийнято рішення на сесії створити комісію по легалізації і прийняти відповідне рішення. І комунальній установі було дано доручення демонтувати всі торгівельні об'єкти, які незаконно розташовані на території курорту.
Наприкінці літнього сезону 2023-го начальник Одеської обласної військової адміністрації Олег Кіпер повідомив про відкриття курортів Одещини. Але Білгород-Дністровська військова адміністрація не мала змогу виконати увесь перелік інженерно-технічних вимог, що відповідають заявленим нормам.
Якщо ми беремо бомбосховище прикладом до 500 метрів, то ми всі розуміємо, що у нас тільки містки займають 500-600 метрів. Це в першу чергу. Друге, що в нашій місцевості ми не можемо зробити там яму, ну, найпростіше укриття. Ми не можемо зробити, тому що пів метра і вода. Тобто, розумієте, і ми умови і термін на виконання цих переліка цього був, ну, дуже стислий.
Наразі у рекреаційних зонах Лиманської громади панує запустіння. І за словами підприємців, якщо наступного року курорти так і не розпочнуть функціонувати, відновити їх буде вже вкрай важко.
Вони вже думають, а що робити, може тут кинути, да? Може поїхати кудись, де там більше заробляють, де те саме. Ну, так.
Коли людина не бачить перспективи, коли людина не бачить, вона не може нічого і собі нічого не може скоректувати і спланувати. Оце так.
Ксенія Переверзева, Юрій Слободяний для Юг Today.